Лиственниця європейська модрина. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Її шишки, як вона квітне. Трошки про неї розкажу, будете знати. Так що, якщо щось комусь потрібно, звертайтесь. 45-50 см висота її. Ну, в мене в 2-літровому, 1,5-літровому горшку. Характеристики такі. Листопадна хвойна рослина, дуже зимостойка. 15 метрів, якщо ви її трогати не будете. Якщо ви будете стримати, то далі робіть, що хочете. Крону формуйте, як хочете. Невибаглива, рідко чим хворіє. Ну, супер. Що ще можна бажати? Я взагалі люблю такі рослини, коли там танці з бубнами не треба. Оце де танці з бубнами, це як з людиною, знаєте. Коли от треба щось там заносити хвости, то мені проще сказати чао бамбіна. Це те саме і з рослинами. Яка рослинка мене любить, яка в мене росте, я за неї ходжу, я її там цілую, розмовляю з ними. А якщо там є у мене там одна, не вивожу тільки тому, що мама посадила. А так, ні-ні. Я за те, щоб сад приносив задоволення і ніяких там особливих проблем, щоб ти приходив, радувався, насолоджувався і все. Як ми можемо зекономити на тому, щоб купити рослину не за 1,5-2 тисячі, а за 150? Купуємо таку модрину, лиственницю європейську. В мене чи десь ще купуємо. Прирости цього року дуже швидко зростаюча рослина. По-перше. По-друге, одразу бачите, яка гілочка йде. А потім вона отак от такими штучками на віточки. Вона швидко росте. Ми виганяємо штамб десь метра півтора-два. Потім їй макушечку чик і формуємо. Вона буде відпускати. Є така дуже-дуже повисла, то сорт пендула. Це звичайна європейська модрина, це не пендула, але сформувати і зробити отаку висячу, зараз покажу, як отут. Ми можемо, коли ми вигонимо штамб, ще раз повторюю, макушечку чик, і потім далі формуємо. І це коштує в 20, в 10 чи 20 разів менше. Я одну собі посаджу в горшик. Щоб ви знали, що лиственниця, модрина, як кому удобно її чуть, модрина занесена в книгу Гіннеса як сама зимостойка рослина. Тобто вона може стояти в горшику у вас, де завгодно, горшик цей не убирається, нічого з ним не робиться. І ви її формуєте, робите бонсай. Бонсай, тобто рослина в горшику. Ну що, зараз одну залишу собі, посаджу в горшик і буду її кожного року з неї, здрасте, ну, у меня как обычно, да? У меня как обычно тут, друзья мои. Посаджу в горшик і буду кожного року з неї, як у мене є інші хвойні, які я фотографувала. І зараз я знімала відео, і зараз я бачу, як швидко росте купресоципарис. А тепер, ну я то знаю, а тепер ви будете знати, як швидко росте модрина і що з нею можна зробити. Це звичайна європейська модрина, то прошу, будемо Робіть разом. Так що, якщо ви хочете малювати свій сад самі, звертайтесь, я вам таку штучку вишлю. Чи прийдете до мене, візьмете, хто тут поруч живе. І будете собі робити таку красу. Да, без тебя вода не освятится, да? Що ж без тебе? Як же ж я без тебе? Ну що, одну зараз оберу. Ну, можу показати. Ну, тут смисл в тому, що нічого такого страшного немає, так це все знімається, знімається, знімається. І залишаємо, щоб вона далі йшла. Вона ще в цьому році видасть, оця сантиметрів десь 50, вона ще сантиметрів 15 до зими видасть. Ну, ще забула сказати, що модрина — це листопадна хвойна рослина. В неї хвоя пучками, потім стає пучочками такими, а одразу вона, я вже казала, така, да? Якщо її не стригти, вона вигоне десь метрів 15 вам, а якщо ви будете її стригти і робити з неї, можете зробити пальмету, це коли це інша форма, це інше формування рослини. Спосіб називається такий пальмета. Спробуйте, подивіться, ну, з одну в горшик, другу будемо робити пальмету. Заодно покажу, що це. Тому ось, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня. Заходьте до мене, підписуйтесь на мій канал і буду вам розказувати, показувати, пропонувати щось. Те, що я знаю, я скажу.